Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас трішки незвичне відео, в якому я вам поясню, як виконувати правильно привітання сонцю, або як ще називається Сур'я Намаскар. Детальнішу інформацію про цей комплекс я залишу в інфобоксі під цим відео. Якщо у вас будуть ще запитання, задавайте, я з задоволенням відповім. Ми з вами почнемо на початку килимка, звівши стопи разом. Тут важливо, щоб ми рівномірно розподіляли вагу між обома нашими стопами на зовнішній і на внутрішній стороні, на п'ятах та на пальцях. Далі ми активуємо м'язи наших стегон. Ми злегка підкручуємо куприк під себе, тримаємо м'язи кору активованими і розправляємо плечі, витягаючись вверх за маківкою голови. Руки в сторони. Ця позиція називається позиція гори або тадасана. В Сур'я Намаскар у нас буде один рух дорівнювати одному вдиху чи видиху, але ми спочатку розберемо, як виконувати позиції, і потім поєднаємо разом із диханням. Із цієї позиції ми підіймаємо руки вверх, руки прямі. За бажанням, по можливості, ми прогинаємось злегка в спині. Що тут важливо, що ми виштовхуємо наш таз вперед, ми витягаємо спину перед тим, як прогнутися назад. Тобто ми спочатку тягнемось вверх і потім злегка назад. При цьому наші стопи дуже міцно притискаються до підлоги і м'язи сідниць дуже сильно зажимаються, для того, щоб у нас не було ніякого неприємного відчуття в поясниці. Звідси ми опускаємо, опускаємось до ніг. Якщо ви не дістаєте до підлоги, нічого страшного, можна завжди зігнути коліна. Важливо тут не округлювати спину, а тримати її прямою. І з часом ви зможете вже випрямити ноги і дістати до підлоги. Звідси ми витягаємось вперед, тримаємо руки або на килимку, або на ногах, куди ми можемо дістати. Ставимо долоні на килимок і ми завжди починаємо з правої ноги. Робимо крок правою ногою назад, опускаємо коліно на підлогу. На що тут треба звертати увагу, щоб коліно було над п'ятою. Таз у нас розвернутий вперед. І ми підіймаємо руки вверх. Знову ж таки, тут вже вам достатньо, це нормально. Якщо є бажання або можливість, злегка прогинаємось в спині. Потім знову опускаємо руки вниз і робимо крок лівою ногою назад. Опускаємо звідси груди. Тут важливо тримати лікті біля ребер і підборіддя на килимок. Потім ми лягаємо на живіт, тримаємо руки під плечима Знову ж таки, сідниці і м'язи ніг активовані, лікті прижимаються до ребер, і ми підіймаємо лише наші груди. Можна дивитись вверх або дивитись вперед. Звідси ми переходимо через коліна в собаку мордою вниз. Що важливо в собаці мордою вниз, це щоб ваші пальці були розставлені дуже широко. Долонями ми відштовхуємось від килимка, руки прямі, лікті злегка, злегка дивляться одне до одного. Далі ми, якщо в нас ще дуже, якщо у нас ще не розтягнуті, не розтягнута задня поверхня ніг, ми тримаємо їх зігнутими. Ми намагаємось зменшити оцей е, простір, тобто між нашими грудьми чи нашим животом та нашими стегнами. Дуже часто ми крокуємо назад долонями, щоб зменшити. Ні, ми тримаємо долоні, де вони були, і ми підіймаємо а, плечі і виводимо їх подалі від наших вух. Тобто наша голова буде між долонями. Звідси вже, якщо у вас є можливість, ви випрямляєте. Тобто ноги тут по можливості найголовніше це тримати діагональ у вашій спині. Звідси ми тримаємо тут три вдихи та видихи, що я розкажу ще пізніше. І потім ми дивимося вперед і робимо крок правою ногою вперед. Якщо ви не можете ще зробити крок, нічого страшного, ви допомагаєте собі рукою. Звідси ми опускаємо ліве коліно вниз. Тобто ми робили крок правою ногою назад, тепер ми робимо крок правою ногою вперед. Знову ми опиняємось в нижньому випаді. Перевіряємо завжди, щоб було дев'яносто градусів. І робимо вдих, підіймаємо руки вверх. І опускаємо долоні вниз. Переходимо на початок килимка. Знову припідіймаємо груди, щоб вони опинились паралельно до підлоги. І опускаємось до ніг. Підіймаємось вверх і руки перед собою. Це в нас було повторення, одне повторення на праву сторону, що е, є половинкою циклу. Для того, щоб завершити нам цей цикл або коло, ми, нам треба повторити те ж саме на ліву ногу. Давайте поєднаємо трішки з диханням. Так як я сказала, один рух, одне дихання. Тобто ми на вдосі підіймаємо руки вверх. І з видихом ми опускаємось до наших ніг. Пам'ятаємо, ми не округлюємо спину, ні, ми тягнемось підборіддям або чолом до підлоги.
Звідси ми робимо вдих, витягаємось вперед. І з видихом долоні на килимок. Тепер ми робимо крок лівою ногою назад і опускаємось в нижній випад. Перевіряємо коліно над п'ятою. Робимо вдих, руки вверх, можна злегка прогнутись. І з видихом долоні вниз, крок правою ногою назад. Опускаємось, робимо тут вдих спочатку. І з видихом опускаємось, тримаючи лікті біля себе, груди і підборіддя. На вдосі ми лягаємо на живіт, виходимо в кобру. І з видихом через коліна переходимо в собаку мордою вниз. Ми тут тримаємо три, два, тобто ми дихаємо три цикли. І один. Потім ми дивимося вперед. Це в нас ліва сторона, тому ми крокуємо лівою ногою вперед, крок. Допомагаємо собі руками, якщо потрібно. І опускаємо праве коліно вниз. На вдосі підіймаємо руки вверх. З видихом долоні вниз. Підставляємо праву ногу вперед, вдих, витягаємось. І з видихом опускаємось до ніг. Вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Тепер ми закінчили один цикл. Ми зробимо з вами ще два рази, для того, щоб ви запам'ятали, як правильно а, дихати. Робимо вдих, підіймаємо руки вверх, видих, опускаємось до ніг. На вдосі припідіймаємо груди. І з видихом у нас права сторона, тому ми починаємо справа. Права нога назад, коліно на килимок. Видих. Вдих, руки над головою. Видих, долоні на килимок. Ліва нога назад. Робимо вдих. І з видихом груди підборіддя. Вдих. Прогинаємо в спині, кобра. І з видихом через коліна підгортаємо пальці стіп, чи ніг, як мене виправили, і виходимо в собаку мордою вниз. Робимо три вдихи тут. Один, два і три. Дивимось перед собою. Права сторона. Крок правою ногою вперед. Допомагаємо собі. Опускаємо ліве коліно вниз, видих. Вдих, руки над головою.
Видих, долоні вниз. Вдих, крок лівою ногою вперед, груди паралельно до підлоги. І з видихом прижимаємось до ніг. Вдих, руки над головою. І видих, долоні до грудей. Повторюємо на ліву сторону. Вдих, руки над головою. Видих, опускаємось до ніг. Вдих, підіймаємо груди. І з видихом крок лівою ногою назад. Ліве коліно на підлозі. Вдих, підіймаємо руки вверх. Видих. Опускаємо долоні на килимок. Крок правою ногою назад. Робимо вдих. І з видихом груди підборіддя. Вдих, прогинаємось. І з видихом підгортаємо пальці ніг, підіймаємо таз вверх, собака мордою вниз. Три вдихи та видихи. Два. І три. Дивимось перед собою. Крок лівою ногою вперед. Опускаємо праве коліно на килимок. Вдих, руки над головою. А видих, долоні вниз. Вдих, крок правою рукою, <laughs> правою ногою вперед, груди паралельно до підлоги. І видих, опускаємось до ніг. Вдих, руки вверх. І видих, долоні до грудей. Це в нас були два цикли. Я сподіваюся, вам зрозуміло, як це виконувати. Під цим відео я також залишу лінк на інше відео, де ми будемо виконувати десять разів привітання сонцю, п'ять на кожну сторону, тобто п'ять циклів, уже без пояснень, якщо ви просто хочете повторювати за відео. Тому спочатку а, засвоюєте це відео, вивчаєте, як це правильно виконується, і потім переходите на наступне відео, яке ви вже можете повторювати кожного дня. А дуже часто є питання, скільки разів потрібно виконувати привітання сонцю. Є така теорія, що потрібно виконувати стільки разів, стільки вам років. Тобто, якщо мені двадцять сім, я виконую двадцять сім циклів. двадцять сім на одну сторону, двадцять сім на іншу. Звичайно, якщо ви початківець, це буде дуже складно з самого початку. Тому ви починаєте з трьох разів, з п'яти разів, з десяти разів. А скільки у вас є часу, залежить також. В принципі, цього комплексу достатньо а для того, щоб підтримувати ваше тіло в хорошому стані. А, і якщо ви не знаєте, з чого почати йогу, я вважаю, що цей комплекс найкраще а, для всіх початківців. Тому засвоюйте це, це вам також допоможе, а, коли ви будете практикувати інші класи, тому що це база, яку використовують, в принципі, в всіх класах. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви не підписались, і пишіть коментарі. Буду з задоволенням чекати на ваші запитання. І також більше інформації ви знайдете, як я вже казала, в інфобоксі. До зустрічі!